Чергова масована ракетна атака на Україну. Росіяни знову б'ють по об'єктах енергетики та житловим будинкам. Подробиці цього терору вже за мить. В ефірі новини Т С Н онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Не зволікайте, тисніть на підписку, лайк, дзвіночок і починаємо. У ніч на двадцять восьме листопада окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Відбулося дві хвилі запусків крилатих ракет. Калібри та Х сто один йшли із Чорного моря та з півночі. Запускали їх зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М. А перед ракетною атакою ворог традиційно спрямував по Україні ще й рій шахедів. У Києві тривога лунала до ранку. Ракети заходили на місто із різних напрямків, але наша П П О була на поготові. Уламки після ракетного удару впали у двох місцях на відкриту територію у Дніпровському та Дарницькому районі. На території підприємства потерпілих немає. Ракетно-шахедна атака росіян була націлена на енергетику України. Переважна більшість ракет була спрямована по енергетичних об'єктах по усій країні. В зв'язку із цим "Укренерго" оголосило, що екстрено вимикає світло у Києві та низці регіонів. Об'єкти критичної інфраструктури атаковані на Кіровоградщині, Миколаївщині, на Львівщині. Без світла через обстріл лишилися понад півмільйона абонентів. Позапланово світло вимикали і в Івано-Франківській області. У Шостці на Сумщині атаковано критичну інфраструктуру. Також дісталося школі, лікарні та багатоповерхівкам. У місті перебої зі світлом і водою. А я нагадую, попередню масовану атаку на енергетику росіяни провели сімнадцятого листопада. Відтоді в Україні були змушені повернутися до графіків відключень світла. Лунали вибухи цього ранку також на Волині та Рівненщині. Прилітало по критичній інфраструктурі. Рятувальники гасили пожежі. Повідомлень про потерпілих наразі не надходило. На місцях влучань працюють оперативні служби. Детальніше про наслідки розкаже Тетяна Хомич.
Серія вибухів зранку пролунала у Луцьку. На щастя, постраждалих немає, але є влучання в об'єкт інфраструктури. Наразі пожежу там уже ліквідували. Також є пошкодження людських господарських споруд, повідомляють в обласній адміністрації. За словами Луцького міського голови, частину міста знеструмлено, не працює електротранспорт. Міська рада для перевезення пасажирів планує залучити більше автобусів. Також ухвалено рішення, що всі школярі громади, які навчаються у першу зміну, переводяться на дистанційне. У школах та старостатах громади відкривають пункти незламності.
Якщо вам необхідно зарядити телефон, якщо вам необхідно зігрітися, Скористатися інтернетом, можете відвідувати їх. Поки що, на щастя, без постраждалих.
Комунальні системи, які забезпечують подачу води і тепла у місті, пробують перевести на альтернативні джерела живлення. Вибухи пролунали також і на сусідній Рівненщині. Без світла залишилося двісті вісімдесят тисяч абонентів. Частина Рівного і без води. Насосні станції водоканалу переводять на генератори, але попереджають, все одно можливі перебої із водопостачанням. Школи Рівного та частково району нині йдуть теж на дистанційку. Про навчання онлайн нині повідомляють у деяких вишах. Тетяна Хомич, Анна Махно, Волинь, Рівненщина, Т С Н один плюс один.
Три ракети поцілили по території підприємства у Харкові, попередньо без постраждалих, а в області двоє загиблих і двоє поранених. На Вінниччині травм зазнала жінка, пошкоджені будинки. Під ударами калібрів цього ранку опинилася і Одещина. Усі ворожі цілі силами П П О вдалося знищити, але уламки впали на житловий сектор. Відомо про трьох поранених, серед них шістнадцятирічний хлопець. Руйнувань зазнали вісімнадцять будинків та газогін. Зранку росіяни скинули вибухівку із дрона на жителя Херсона, а напередодні в області теж переважно безпілотниками. Одну людину вбили і чотирнадцятеро поранили. Пошкоджені сім багатоповерхівок, чотирнадцять приватних будинків та інші цивільні об'єкти. Жінку та двох чоловіків поранено внаслідок російських атак дронами по Василівському району на Запоріжжі. Загалом із різних видів озброєння окупанти били по регіону майже три з половиною сотні разів. У шести родин поруйноване житло. Через ракетну атаку росіян затримуються потяги, деякі на понад дві години. Як повідомили в Укрзалізниці, через знеструмлення окремих ділянок з графіку вибилося понад шість потягів. Найбільше відставання від графіку у рухомого складу із Варшави до Києва. Це саме він запізнюється на понад дві години. Настільки ж затримується і потяг Одеса-Ковель. Укрзалізниця заспокоює, на підмогу вирушили резервні тепловози, відставання намагатимуться максимально скоротити. Продовжують найбільше напирати на Покровському та Курахівському напрямках. Ситуація на фронті залишається складною. Ворог цілодобово йде на штурми. Подекуди їх вдається вдало відбивати. Якось на цьому відео поблизу Часового Яру росіяни сунули вперед десятьма броньовиками. Сім із них було спалено. Частину загарбників ліквідовано, звітують у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді. Втім, деякі успіхи окупанти таки мають. Згідно даних аналітичного порталу Deep State, московити захопили село Дар'їно, а також просунулися вперед біля Торецька, Петрівки, Плехово та Унеліпівці. Зросла ворожа активність і поблизу Вовчанська. Там українським бійцям вдалося контратакувати, повідомляє Інститут вивчення війни. Усього за добу на фронті відбулося сто п'ятдесят сім бойових зіткнень.
Ну а тепер поговоримо про загальні втрати ворога на полі бою. За останню добу, згідно даних Генштабу, у росіян мінус тисяча двісті двадцять мародерів та вбивць, яких вони вперто називають воїнами. А загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанта сімсот тридцять шість тисяч осіб. За учора українські оборонці знищили один танк, дві бронемашини і двадцять дві артилерійські установки ворога. Російських літаків збито триста шістдесят дев'ять, гелікоптерів триста двадцять дев'ять, потоплено або виведено з ладу двадцять вісім російських кораблів та катерів, одну субмарину і один пором-заправник ворога. Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп назвав ім'я свого майбутнього спецпредставника по Україні та Росії, який займатиметься врегулюванням війни. Ним став вісімдесятирічний Кіт Келлог, кадровий військовий генерал, який працював також у першій адміністрації Трампа.
Thanks again, David. Good afternoon. Olivia Troye worked for me. I fired her.
Разом ми забезпечимо мир через силу і зробимо Америку і світ знову безпечними, написав обраний президент у своїй мережі Truth Social, представляючи Келлога.
The reason I fired her was her performance had started to drop after six months working on the task force as a backbencher. She was responsible for coordinating.
Він є класичним республіканським яструбом, критикував адміністрацію Байдена за те, що вона не надала Україні достатньо допомоги, схвалював дозвіл на далекобійні удари по території Росії і заявляв, що це надасть президенту Трампу перевагу у переговорах із Путіним.
I am not. We're ready. Thank you for the opportunity to continue to serve.
Війна має завершитися за столом переговорів, вважає Келлог, але США не мають вимагати від Києва відмови від своїх територій.
I'm very honored by it, very privileged by it, and very uh, honored and privileged to serve alongside H R McMaster.
Як компромісну поступку він називає тривале утримання від вступу до НАТО.
I've known for years as well. Um, he's a great statesman and a great soldier. Thank you, sir. And so are you. Thank you very much.
Кіт Келлог відвідав Україну у лютому дві тисячі двадцять третього року разом із донькою.
What a team. This is a great team. We're very, very honored.
Вона очолює американську благодійну організацію, що допомагає українцям.
Our country is lucky to have two people
Зокрема, фінансує продовольчу програму, постачання ліків, а також захист від осколкових поранень. Новий пакет військової допомоги для України готує адміністрація Джо Байдена. Як зазначає Reuters, йдеться про підтримку на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. За словами співрозмовника агентства, поставлять касетні боєприпаси, протитанкову зброю, включно із протипіхотними мінами, а також безпілотниками, ракетами «Стінгер» та боєприпасами для ракетних систем «Хаймарс». Офіційно про пакет допомоги можуть повідомити у понеділок, після того, як на президентських виборах переміг республіканець Трамп, адміністрація демократа Байдена прагне встигнути передати Києву обіцяну військову допомогу, аби зміцнити позиції нашої держави на переговорах з Росією. Так, президент США дозволив завдавати ударів далекобійними ракетами «Атакамс» по території Росії, санкціонував передачу протипіхотних мін, а днями запросив у Конгресу додаткові двадцять чотири мільярди доларів на допомогу нашій країні. Ну а що думаєте ви з цього приводу? Чи встигне ця допомога нам надійти? Адже повідомлення про чергові пакети підтримки від США ніби змагаються із заявами від команди новообраного президента, мовляв, усе це ми відмінимо. Обов'язково напишіть свої думки у коментарях, не забувайте про дзвіночок, лайк, підписку.
Вінницький міський суд заочно засудив екс-нардепа Олега Царьова. Його визнали винним у фінансуванні збройної агресії Р Ф проти України. Оскільки злочинець переховується у Росії, засідання відбувалося у спеціальному режимі без обвинуваченого. Суд призначив Царьову вісім років тюрми і конфіскував майно на майже півмільярда гривень. Це квартира у Дніпрі, земельні ділянки та санаторій. За матеріалами справи, екс-нардеп регіонал регулярно фінансує бюджет Росії та Росгвардію, зокрема із податків за свій рекреаційний бізнес у Криму. Мистецтво без перерви на повітряну тривогу. У Одеському театрі опери та балету відкривають нову локацію для вистав «Укриття». З одного боку, це справді сховище театру, з іншого – новий арт-майданчик, де можна втілювати особливі проєкти або розкривати старі теми по-новому. Сьогодні тут відбувається прем'єра виставки «В очікуванні» на музику Арнольда Шенберга. Вона вперше за сто років з моменту створення прозвучить українською мовою. Напередодні у театрі відбулася генеральна репетиція, і вона не переривалася через повітряну тривогу. Якщо нова локація сподобається глядачам, то працюватиме і після закінчення війни, кажуть у театрі.
Забагато часу проводять люди зараз по всіх сховищах в Україні. Це, це дуже погано, це дуже прикро, це, це, це жах. Але ми подумали, що можемо зробити так, щоб це місце було місцем, де можна познайомитись з чимось новим.
Рік тому не думали, що візьмемо за таке. Коли ми взялись, коли ми починали братися, я не думав, що ми подужаємо це. Бо музика дійсно дуже складна.
Ми самі його переклали, тому що ми розуміли, для чого українцям Шонберг німецькою, так? Навіщо мені, як вокалістці, що туди вкласти? А коли переклавши, музика стає зрозумілішою.
Мама шиє. У Чернівцях із нуля навчають швейній справі жінок, які опинилися у складних обставинах. Проєкт для підтримки матерів ініціювали у кризовому центрі «Місто добра». Від початку повномасштабного вторгнення там знаходять прихисток усі, хто цього потребує, зокрема і жертви домашнього насилля. Як проходять заняття, за скільки часу можна здобути новий фах та отримати роботу, розповість Вікторія Танасійчук.
На мінімальну швидкість прокладено. Прошиваєте.
Жінки уважно слухають настанови і вперше в житті сідають за швейні машинки.
Піднімаємо лапку на поділку.
Стібок за стібком старанно прострочують клаптик тканини. Ці знання для них шанс змінити своє життя. У кожної за плечима своя історія. Тетяна після окупації рідної Кам'янки переїхала на Запоріжжя.
З дому то Нема. Ми туди поїхати не можемо.
А потім її одинадцятирічний син, рятуючи друга від утоплення, сам пішов під воду. Через кисневе голодування постраждав мозок. В Охматдиті зробили усе можливе, але хлопець потребує паліативної терапії. І Тетяні знову довелося шукати новий дім.
В Запоріжжя куди їхати? Якраз пішли там, ну, ви знаєте, да, каби. Ти дитину на руки не візьмеш, не, ну, не, не спи.
В укриття не Родина знайшла прихисток у кризовому центрі «Місто добра», де є відділення для важкохворих дітей. Поки Сергію надають допомогу, мама здобуває новий фах, аби мати можливість працювати з дому.
Ну, я зможу і заробляти гроші. Життя змінилося. Це в нашому положенні, так як я вже не зможу десь піти на роботу.
Зараз тут навчається понад тридцять жінок з різних куточків країни.
Найважливіше, що ми даємо можливість мамі дійсно повністю поринути в навчання. Поки мама навчається, діти перебувають з нашими нянями, з нашими вихователями у садочку.
За три місяці навчання вони знатимуть і як вибрати тканину, і як змоделювати та пошити спідницю, сукню чи будь-що інше. Зараз опановують пошив постільної білизни.
Для мене ці курси – це якби вихід, це такий вихід з мого, з мого тупіка, це якби старт мені в нове життя. У мене є певні плани, мрії, хочу відкрити свою справу. <laughs> Так. Є думки, щоб якось себе реалізувати. Мені подобається робити щось своїми руками.
Втім, тут вчать не лише шити, а й просувати власний бренд у соцмережах.
Ми навчаємо створювати контент, як фотографувати свої вироби, як знімати вироби, як це все монтувати.
Хочеться дійсно дати реальну можливість утримувати себе. Ми бачимо, як жінки розривають коло насилля, тому що вони стають фінансово незалежними.
Це вже другий потік в академії «Мама шиє». Пані Руслана – одна з перших випускниць. Вона отримала роботу в кризовому центрі і тепер відшиває усе необхідне для його пожильців.
У мене випала можливість працювати в команді, допомагати і розвиватися. Я з двома дітками сама, я не могла можливості піти на роботу, десь влаштуватися, бо дуже маленька дитина. І тому я так бачила цей шанс як, як нове, новий крок в життя.
В центрі кажуть, проект буде постійним і наступний набір жінок в свою академію планують оголосити вже на початку січня. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Чернівці, Т С Н, один плюс один.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться вже о чотирнадцятій нуль нуль. Аби не пропустити цей випуск, натисніть дзвіночок та підпишіться. Ну і коментуйте цей ефір. Це сприяє його поширенню. Бережіть себе і до зустрічі.